Перевір, на рівні якого класу ти знаєш українську. Перший клас. Скільки складів у слові око? Два склади. Другий клас. Подякую, друзі, за гру. Поставте у правильній формі слово друзі. Друзям. Третій клас. Який корінь у слові загадка? Гад. Четвертий клас. На яке запитання відповідає родовий відмінок? Кого чого? П'ятий клас. Що означає фразеологізм альфа та омега? Початок та кінець. Шостий клас. Постав числівник п'ятдесят в родовому відмінку. Немає п'ятдесяти. Сьомий клас. Поранений. Яка частина мови? Дієприкметник. Восьмий клас. Який член речення слово лагідна у реченні «Моя мама лагідна»? Присудок. Дев'ятий клас. Який розділовий знак потрібен перед «і»? Вийшло сонечко і в кімнаті стало світло. Тире. Десятий клас. На якому складі стоїть наголос у слові? Вишиваний. І одинадцятий клас. Як сказати українською яєчниця глазунья? Оката яєчня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який клас вам сподобався найбільше і на скільки запитань ви відповіли.